Візерунки на полотні і візерунки на дереві. З нагоди Дня вишиванки і Дня музеїв в Ірпінському історико-краєзнавчому музеї для відвідувачів приготували дві унікальні експозиції. Перша – це автентичні вишиванки. Ось ці сорочки пошиті із натурального домотканого полотна з конопель. Візерунки на них здебільшого геометричні. Саме такі найчастіше вишивали українські жінки наприкінці дев'ятнадцятого століття.
Ми показуємо сорочки Полтавщини, це з моєї особистої колекції та з колекції дуже гарного друга нашого музею Катерини Штепи, це етнографиня з Полтавщини. І ми представляємо тут настил, обманку, славнозвісну полтавське, славнозвісне полтавське вирізування, довбанка, казали в народі. А відповідно всі сорочки пошиті вручну.
Подивитися на старовинні вишиванки настоятель Ірпінського храму Різдва Пресвятої Богородиці Мирослав Латинник прийшов із вишитим елементом священницького одягу. І незвичайним, а таким, за який колись переслідували.
І саме цей священичий одяг, який називається епітрахиль, ми можемо побачити, що він так само є вишитий такими гарними нашими кольорами, а особливо кольорами національного нашого прапору. І саме цей епітрахиль був вишитий в часі підпілля Української греко-католицької церкви, оскільки це був епітрахиль підпільного священника, отця Василянина, отця Маркіяна Когута.
Поруч із сорочками, вкритими візерунками, в Ірпінському музеї експозиція унікальних карнизів. Цей витончений елемент декору із самої Диканьки. Щонайменше сто двадцять років тому вони прикрашали одну з кімнат легендарного, на жаль, вже зруйнованого палацу Кочубеїв. Але вже близько тридцяти років ці карнизи зберігаються у фонді музею Ірпеня.
А ці карнизи потрапили до нашого музею після смерті Бориса Піаніди, тобто на початку дев'яностих років. Історія дуже цікава, тому що його мама, Ксенія, вона була донькою козака. І в молоді роки вона була нянею у останнього власника маєтку Кочубеїв в славнозвісній Диканьці. І сталося так, що під час революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — вісімнадцятого років сам палац був розграбований. І коли палац руйнували, Ксенії Піаніді, мами, мамі Бориса Піаніди, вдалося врятувати два карнизи.
Карнизи з палацу Кочубеїв виконані із цільного шматка дерева та інкрустовані натуральним перламутром. Хто автор цієї ювелірної роботи, невідомо.
Це просто мистецтво неймовірне. Тут така мозаїка, ну я не знаю, <laughs> сучасні митці можуть позаздрити такій мозаїці.
Помилуватися унікальними вишиванками та карнизами відвідувачі музею можуть ще протягом тижня, оскільки Міністерство культури рекомендує на час війни ховати цінні експонати, кочубеївські карнизи повернуть у сховище музейного фонду.